Всім привіт! І я вам розкажу головний секрет харчування на масу. Простішими словами, якщо ви хочете гарне естетичне тіло, то для цього потрібно не лише качати м'язи, а ще й правильно харчуватися. До речі, у мене на каналі вже є багато відео на різні групи м'яз, де можна підкачатися, тому можете переглянути. Отже, правильно харчуватися – це як? Ну, найголовніше, це не потрібно їсти все підряд. Щоб набрати масу, як ви знаєте, потрібні жири, білки і вуглеводи. Але що це собою являє? М'ясо. Але ж м'яса є багато, яке ж м'ясо потрібно їсти? М'ясо курки, наприклад, філе, і риба, будь-яка риба. Білки, які ж можуть бути білки? Білки самі про себе говорять. Це потрібно їсти дуже багато яєць. І бажано на свого друга. Курячі яйця – це просто бомба для росту маси. Також це молочні продукти, такі як сметана, сир, навіть йогурти, тільки чисті йогурти. З вуглеводів це обов'язково рис і всякі там каші. Ну, каш є багато, я не знаю, що ви любите, ну, виберте якусь і все. Також потрібен алкоголь. Ну, не алкоголь, а овочі і фрукти. Овочі, всі фрукти найбільше це зелені яблука. Також потрібно багато пити чистої води. Думаю, це відео вам хоч трішки допомогло і ви складете свій індивідуальний раціон харчування. І якщо ж все ж вам це відео допомогло, можете поставити лайк, підписатися на канал. Якщо ви будете їсти це все, що я перелічив раніше, то ріст вашої маси не заставить довго чекати. Всім бажаю успіху!